Дійдуть руки, і наші громадяни будуть просто шоковані цифрами і в Енергоатомі, і в інших міністерствах та відомствах, навіть під час відбудови зруйнованих там приміщень, будинків, ділянок, під час будівництва фортифікаційних споруд. Все це, воно триває, воно нікуди не зникло. Змінили одного корупціонера, поставили іншого. Резніков став експертом в такому проекту, так, який створювали кілька, там, 10 років тому двоє молодих амбітних людей, намагаючись створити з порожнечі, з нічого, якийсь такий потужний аналітично-експертний центр.
Інституті майбутнього, по-моєму, якщо не помиляюся.
Нічого з цього не вийшло, бо врешті-решт все вперлось в гроші, а хто буде за це все платити? Ну і відповідно, як, на жаль, доволі тривалий час у нас все відбувається, знайшли замовники, і ті замовники просто купили цю контору і тепер керують балом. Ну от Резніков там тепер керівник програм цілих, експерт величезний. Замість того, щоб сидіти на судовому залі за оцею скляною в акваріумі в тому. То які інші є способи змінити оцю мерзенну ситуацію? Лише тільки зміна влади. Але тупіковість ситуації полягає в тому, що в законний спосіб змінити владу на сьогоднішній день в Україні неможливо. Таких механізмів не передбачено. Ми демократична країна, я за це двома руками виступав, виступаю. Я виступав, виступаю за те, щоб в Україні нарешті панував закон. Між іншим, доволі часто відбувається підміна понять. Згадуючи про події на Майдані 2014 року, намагаються подавати, що це був там вибух за вступ до Європейського Союзу. Насправді, одним з провідних гасел було закон один для всіх. Я залишаюсь прибічником такої тези. Чи вдасться, можемо ми зараз досягнути панування закону? Ні, не можемо. На жаль. І вони доволі часто задають дуже болючі питання. Люди розуміють, в якому ганебному становищі ми опинились завдяки оцій Богом даній владі, але змінити її ми зараз не можемо. Ну от, на жаль, в цьому я і вбачаю оцю ситуацію цугцвангу. Що б ми зараз не робили, підтримувати владу, це означатиме фактично підтримувати ту антиукраїнську політику, яку вона проводить, неймовірну шалену корупцію і знищення Збройних сил завдяки, наприклад, шедевру закону про мобілізацію.
не підтримувати владу, то їй відверто, скажімо, на це начхати, на наші там виступи, висловлювання. А акції протесту, згідно закону, вони заборонені, вибори заборонені, от і, вибачте, маємо те, що маємо.